Максим Миколайович, хочу про вас більше дізнатися. Я підготував питання.
<laughs> Давай.
Хто відвів вас у секцію футболу?
Е, мама відвела мене п'ять років.
В якому віці?
п'ять років.
Е, Ким хотіли би стати, якщо б футболу не існувало?
О, це дуже важко, не знаю даже. Я завжди, мені завжди подобався спорт, бокс подобався. Може, бокс я десь бачив, не знаю.
Який ваш улюблений клуб?
Барселона.
Хто улюблений футболіст?
Месі.
На що витратили першу футбольну зарплату?
Е, Купив мамі подарунок.
Ку- Кумир дитинства.
Е, Зідан.
Ваша робоча нога.
Право.
Стадіон, на якому хотіли б зіграти.
Донбас Арена.
Гра, яка найбільше запам'яталась у вашій кар'єрі.
Це, мабуть, фінальна гра з Скалою, коли ми стали чемпіонами другої ліги.
Улюблена футбольна ліга.
Англійська.
Ага. З ким із відомих людей хотіли б познайомитись?
З Роналдо, Месі, ну, Зідан, зі всіма.
Улюблений музичний виконавець.
О, Козак пусть буде, наш український.
Улюблена марка автомобіля.
<laughs> Мерседес.
Улюблена страва.
Картопля шм- смажена.
Кава чи чай?
Чай.
Ідеальний відпочинок.
Це десь е, на якомусь острові е, з коханою людиною.
Де мрієте побувати?
Багато де. Балі, там, ну, багато де. На островах більше, там, де океан.
І ми, з- ми вже знаємо, який у вас улюблений десерт. Це Спартак від Спартесного.
<laughs> Щас, добре. Дякую. Дякую. Е.